Даниїл, вітаю вашу команду. Сьогодні здобули перемогу, е, програвали по ходу матчу. Як, як ви з- змогли здобути цю перемогу, програваючи?
Ну, по-перше, хочу подякувати команду суперника. Композит дійсно гідна команда. Вони доказують, що не тільки в Черкасах є достойні гравці, а ще й за межами Черкас. А по-друге, гра в- спочатку нам дуже, е, дуже тяжко давалася. Чесно, було дуже ну, млява у нас гра. І ми якось потім перевернули хід гри. З нашими зусиллями всі разом боролися до кінця і досягли свого. Дякую всім, всім організаторам і З С У за те, що дають нам такі емоції, що ми можемо в такий час грати в футбол. Дякую.
Остання гра у вас е, якраз з командою, яка, е, з якою ви зараз будете ділити перше місце, це Грізлі Ніка. Як будете налаштовуватись та які е, у- проти команди будете?
Ми будемо говорити з, з хлопцями, будемо аналізувати гру нашу, які помилки були, що ще щось. Зіграємо товарняк на вихідних сто відсотків, щоб підготуватися бойовим духом на гру. І будемо тільки на перемогу грати. Хочемо закінчити груповий етап тільки на перемозі.
Дякую вам велике.